На початку було е, лавочки стояли навпроти будинку, але на постійні скарги мешканців майже цілодобово вони були зайняті: або каву курять, або алкоголь, або співають. Було прийнято рішення зрізати ці лавки. На початку цього року е, мешканці, старші особи, попросили, що лавки все ж таки потрібні. Е, Лавка мала бути закриватися, влаштована під балконом, обов'язково на будівлі. Ключі лежать в конкретному місці, де мешканці можуть взяти цей ключ і е, відкрити лавочку.
Лавочок ми не просили в голови, ми не хотіли їх ставити. Зараз війна, і нам не наразі зараз були робити такі розкоші, дозволять у домі. Голова ні з ким не радився. Допустимо, у нашому під'їзді абсолютно ніхто на це згоди не давав. На них абсолютно ніхто не сидить на цих лавочках. Ну він сам своєю дружиною.
Вони і мають е, гарний естетичний вигляд і, і зручно. Я вважаю, що це нормальний е, вихід з, з того положення, яке, в якому ми знаходилися.